Вітаю, друзі! У цьому відео ми зробимо огляд на топ-3 найкращих мікрофінансових організацій України у 2025 році. Ми порівняємо три популярні сервіси – це Credit 7, Селфі Credit та Швидко Гроші. Якщо ви шукаєте зручний, швидкий і безпечний спосіб отримати гроші на карту, це відео для вас. Додивіться до кінця, щоб дізнатися, який саме сервіс МФО підходить для вас. А в кінці відео на вас чекає приємний бонус та корисні посилання на ці сервіси, які ми перевірили з фінансовими експертами. Відкриває наш рейтинг сервіс «Швидко Гроші». Оформити кредит у «Швидко Гроші» надзвичайно просто. Для цього достатньо зайти на офіційний сайт компанії, пройти коротку реєстрацію, вказавши свій номер телефону, обрати бажану суму та термін кредитування. Кредитне рішення приймається протягом 20 хвилин, а гроші зараховуються на вашу банківську карту одразу після схвалення заявки. Ключові переваги сервісу. Працюють на ринку понад 10 років і заслужили довіру клієнтів. Велика мережа офісів, близько 80 відділень по всій Україні. Можливість погашення кредиту через особистий кабінет, термінал або будь-яке відділення. Простий процес отримання, потрібен лише паспорт та ІПН. А особливості сервісу – це те, що перший кредит до 6 тисяч гривень під 0,01% на день. Максимальна сума повторного кредиту – до 50 тисяч гривень. Мінімальні вимоги – вік клієнта від 18 до 70 років та наявність банківської картки будь-якого українського банку. Та рішення по заявці приймається в середньому за 20 хвилин. А друге місце нашого рейтингу займає Селфі Кредит. Оформити позику у Селфі Кредит – це справжній технологічний прорив. Для отримання грошей вам потрібно лише зайти на сайт сервісу та зареєструватись, вказавши номер мобільного телефону та дату народження. Потім лише завантажити селфі та заповнити основні дані. Система автоматично підтягне необхідну інформацію для швидкої перевірки. Кілька простих кроків. І кредит вже на вашій банківській карті. Усе відбувається онлайн, без зайвих паперів та походів до офісу. Ключові переваги сервісу. Інноваційний спосіб оформлення кредиту через селфі. Максимальне автозаповнення анкет. Сервіс працює цілодобово. Рішення приймається за кілька хвилин. Прозорі умови, без прихованих платежів і комісій. А особливості сервісу – це те, що перший кредит до 20 тисяч гривень під 0,01% на день. Максимальна сума повторного кредиту до 40 тисяч гривень. Мінімальні вимоги – вік клієнта від 18 до 65 років та наявність банківської картки будь-якого українського банку. А також система гарантує безпеку персональних даних.
Отже, перше місце нашого рейтингу – це Кредит 7. Оформлення позики в Кредит 7 займає лише 7 хвилин. Усе, що потрібно, це зареєструватися на офіційному сайті, вказавши номер телефону та дату народження. Потім обрати бажану суму і термін кредитування і подати заявку. Сервіс дуже швидкий та має зручний калькулятор на сайті, який розрахує всі платежі, щоб ви точно знали, скільки потрібно повернути. Ключові переваги сервісу: процес оформлення повністю онлайн, з дому або навіть у дорозі. Має прозорий калькулятор для розрахунку кредиту, знижки до 70% для постійних клієнтів, та має можливість пролонгації та дострокового погашення без штрафів. А особливості сервісу – це те, що перший кредит до 15 тисяч гривень під 0,01% на день. Максимальна сума повторного кредиту до 35 тисяч гривень. Мінімальні вимоги – вік клієнта від 18 до 65 років та наявність банківської картки будь-якого українського банку. А головне, кредит оформлюється за 7 хвилин, рішення приймається миттєво. Отже, який сервіс обрати? Швидко Гроші. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає стабільність, великі суми та можливість погашення кредиту онлайн або в офісі. Селфі Кредит має технологічний підхід завдяки інноваційному оформленню через селфі. Кредит 7 – найкращий вибір для швидких і короткострокових позик із простими умовами оформлення. Що потрібно врахувати? Усі три компанії пропонують перший кредит під 0,01% на день. Для повторних позик звертайте увагу на максимальні суми. А Селфі Кредит, що важливо, пропонує цілодобовий сервіс. Обирайте сервіс, який відповідає вашим потребам, і отримуйте гроші швидко та зручно. Що ж, якщо ви вже визначились, переходьте в опис під відео, на вас там чекають посилання на ці сервіси та приємні бонуси від нас. Не пропустіть можливість отримати максимальну вигоду. До зустрічі в наступних відео.